Привіт, друже! Сьогодні запрошую тебе пограти в гру "Прикрашаємо вишиванку". Дивись та обери той варіант, який тобі сподобається. Для першого варіанта гри нам знадобляться шаблони вишиванок великої та маленької та гудзики великі та маленькі. Великими гудзиками ми будемо прикрашати маленьку вишиванку, а маленькими гудзиками ми будемо прикрашати велику вишиванку. Другий варіант гри: нам знадобиться шаблон вишиванки, великий та маленький, та геометричні фігури різного кольору. Прикрашаючи вишиванку, ми будемо повторювати назви геометричних фігур. Подивись, як прикрасила я. Дякую тобі, друже, за увагу і чекаю фото твоїх робіт. До зустрічі!